Післяматчева прес-конференція. Головний тренер харківських «Соколів» Олексій Золотоус і капітан команди центровий Владислав Чевардін. Напевно, до гравця за класикою перше запитання. Емоції вже трошки зменшилися, хоч небагато часу минуло. Що не вдалося банально?
Виграти. Виграти. Все. Десь не зіграло так, як ми повинні були зіграти. Свічі, ребаунди і так далі. Все.
Щодо морального налаштування в кінці сезону було легше чи важче саме в фіналі восьми? Бо, як на мене, команда у цьому моменті додала, якось от зібрано дуже почала весь цей фінал восьми в столиці.
Почали зібрано. Сьогодні нам чогось не вистачило. Якась сталася кінець сезону, я як мумія. Все болить. Сьогодні на грі підвернув ногу. Боляче ходить. Я максимально старався виграти цю гру. Відіграв без замін 40 минут. Я не бачу статистику інших. Всі намагались виграти.
Тобто проблема, Владислав, от, ну, в різні турніри можна називати, там та ж Євроліга і так далі. Мова про те, що в матчі за третє місце є от такий момент, інколи важко налаштуватися після півфіналу програного. А інколи, навпаки, от команда розуміє, що їм важливо взяти ось це третє місце.
Ну, давайте будемо об'єктивними. Ви знаєте турнірну таблицю, з ким ми грали за вихід. Тобто ми налаштовувались на це місце, яке ми не виграли. Ось це. Я кажу, як є. І якщо вчора ми б положили цю гру на максимум, то сьогодні рахунок був би, я не знаю, мабуть, ми б виграли плюс 20, мабуть, ми програли мінус 40, я не знаю. Но сьогодні ми програли ту гру, яку ми повинні були виграти.
Наскільки загалом вийшов складний сезон для вас, як для команди з Харкова, з міста, яке постійно страждає від російських обстрілів? Наскільки це взагалі складно ментально, живучи в цьому, налаштовуватись на баскетбол, на якісь змагання, на важливі матчі?
Я харків'ян, для мене, я вже звик для повітряних тривог, до прильотів і так далі. Для мене це не є якась проблема, приходячи на тренування, виїжджаючи грати, для мене це як другий подих. Гравці, які пробивали, приїжджали до нас, я не можу сказати, як вони на це дивились, як їх почуття і так далі. Ну, бо звикли теж це до цього звикаєш. І кінець сезону, я не знаю, ми повинні були виграти.
Владислав, дуже раннє запитання, звісно, все змінюється, але якщо буде найгірше, як мінімум, дасть Бог, у Харкові, особисто ти маєш намір залишатися і грати в Харкові наступного сезону?
Якщо буде команда, так. Я не знаю, поки я нічого не хочу.
Напевно, відпустимо краще.
Да, Владислав дуже.
Дякую. Дякую. Дякую всім, хто приїхав, вболівав.
Головний тренер харківських «Соколів» Олексій Золотоус. Пане Олексію, ну, зрештою, давайте спочатку про матч і хочете вже одразу продовження відповіді сезону.
Ну, давайте насамперед хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу державу. І в цей важкий час для держави ми маємо змогу не тільки займатися баскетболом, а ще й його розвивати. Хочу подякувати армії, нашим вболівальникам. У нас дуже багато вболівальників, і насамперед ці вболівальники – це випускники та вихованці нашого університету повітряних сил, які в цей час боронять, захищають наше небо. Тому ми дуже вдячні їм за те, що у нас є змога тренуватися і займатися баскетболом у Харкові при фронтовому місті.
Ну і матч, як тренера вже ваша думка, все ж таки, що тактично не вдалося, чи, можливо, ментально всі фактори такі спрацювали тут.
Ну, в матчах за медалі, за призові місця все определяють маленькі деталі. Це я казав хлопцям перед установкою перед грою. Ну, дуже ж, на жаль, що деякі гравці досвідчені, ну, не впорались з емоційним своїм станом. Це дуже повлияло, ну, на рисунок гри. Євген Коровяков швидко отримав 5 фолів, прийшлось перестраювати гру, міняти акценти як в грі, так і в захисті. Да, на жаль, ми сьогодні програли, да, програли не матч одним кидком, а програли медалі. Ну, ми показали зґрунтованість, що ми дійсно є команда, у нас є характер. І я думаю, в майбутньому, якщо залишиться кістяк цієї команди, у нас є майбутнє, ми далі будемо двигатися і розвиватися.
Оцініть, будь ласка, ну так, без скрупульозності, було багато клатч-таймівських матчів, доволі так сумарно. Але якщо не про результати, плюс-мінус команда розташовується в турнірній таблиці, ну навіть за підсумком плей-офф логічно чи ні в цьому сезоні, от всі інші, от вища ліга, цей нинішній сезон. Відповідно там до ростеру, до вашого тренерського бачення.
Ну, і, в принципі, да.
Ніхто не здивував, тобто ніхто не плюс, не мінус.
Ні, я думаю, те турнірне становище, яке зараз вже закінчується сезон, ті команди, які починали сезон, я думаю, що розташування в турнірній таблиці такі, як і є. Перше місце, ну, з великою повагою до Самбору, але все ж таки команда Прометей стоїть особняком. Я думаю, вони будуть переможцями цього турніру. Друге місце Самбор, третє місце займала команда Миколаїв. Теж хочу привітати команду Миколаїв, дуже гарна команда, дуже сильний тренер. По ходу сезону вони показували теж гарний баскетбол. І в матчі за бронзові нагороди вони теж показали красивий баскетбол і проявили характер. Навіть за 2 секунди до кінця гри вони не здалися, а продовжали боротись і в итоге переможці цієї гри.
Це особисто для вас, як для тренера, перший сезон на цьому рівні, повноцінний в якості головного. Які ваші загалом враження? Чи немає враження, що з огляду на всі обставини, з огляду на те, що у вас, в принципі, половина команди змінилася посеред сезону, що прийшли нові гравці, там старі гравці пішли, що це не було дуже так складно?
Ну, для нас дуже, да, важкий сезон. По-перше, команда «Харківські Соколи» два сезони пропустила під час війни. Ми будували команду з нуля. Плюс до цього у серпні місяць минулого року дуже важке становище було у Харкові, і на деякі гравці, ну, не хотіли приїжджати і грати в Харкові. Ну, основу нашої команди — це кістяк місцевих гравців. І з восьми місцевих гравців четверо — це молоді хлопці 16-17 років. Да, ми шукали підсилення, формувалась команда дуже важко, да, прийшлось з деякими гравцями как би розторгнути контракт, знайшли других гравців, команда будувалась, і наприкінці другого кругу ми вже показували інший баскетбол, змістовий баскетбол, рисунок гри змінився. Тому було дуже непросто.
Ми так рахували між собою перед заключним баблом Суперліги, Вищої ліги, що якщо б ви програли три матчі в Пущі останні, то фінішували б на шостій позиції, отримали б іншу сітку плей-офф. Не рахували цього, вирішили не гнівати баскетбольних богів ось цією турнірною математикою?
Ну, як показує досвід, хто починає не з баскетболу, а з арифметики, ну, дуже багато випадків є прорахунки. Тому моя філософія: треба виходити і грати гарячим серцем, любити баскетбол і в кожному матчі перемагати.
Несмотря на рахунок у сьогоднішньому матчі, все ж таки я хочу сказати слова вдячності гравцям моєї команди, які в дуже важкий час, при дуже важкому матчі проявили характер. І я скажу, що закінчили сезон на достойному місці. Також хочу слова вдячності сказати керівникам клубу, які у важкий час фінансують клуб, мають плани на майбутнє і не тільки команду підтримувати на плаву, а ще й подалі її розвивати.
Гравець баскетбольного клубу «Ніко-Баскет» Богдан Лук'ян. Богдане, вітаю вас з бронзовою вищої ліги. Поділіться емоціями від сьогоднішнього матчу, будь ласка.
Ой, емоції дуже, дуже круті. Це моє друге, третє місце взагалом за кар'єру, але це перше третє місце, коли я основний ігрок, капітан, який веде команду. Тож це для мене дуже великі емоції, я дуже рад цій перемозі.
Дуже важливий був момент в першій половині, коли Влад Орзул отримав травму, потім піднявся, пішов далі грати. Наскільки це було важливо морально для команди, для гравців, що людина з травмою виходить догравати? Дуже важливо гру.
Та, ми вже звикли, він 2 роки з травмами бігає на таблетках, уколах. Він молодець, підтримує команду, несмотря ні на що, на травми. І дуже дякуємо йому, тому що це тяжко бігати з травмою.
Я можу додам. Я думав, що він не повернеться, тому що така травма, задня поверхня з бедра, вона завжди болюча і вона не лікується протягом 5 хвилин. Но і в додаток до того, що Орзул отримав травму, всі хлопці знали, що Валіїв грав травмований, він вчора не дограв гру. Тому дуже важливо було, щоб Влад повернувся, і ми йому дуже вдячні, що він знайшов собі таке мужество, що повернувся.
Ми знаємо, що для Миколаєва баскетбол, ну, напевно, вид спорту номер один. Для тебе, як одного з вихованців миколаївського баскетболу в команді, що означає можливість привезти додому нагороду? Так, другого дивізіону, але це фізична нагорода, реальне призове місце, кубок, медаль. Що для тебе це означає?
Це дуже круто. В Миколаєві взагалі, ну, ви знаєте, що баскетбол це, ну, номер один, напевно, да, в місті. Я дуже рад, що ми привезли нагороду в Миколаїв, тому що зараз в спорті в Миколаєві, напевно, одна чи дві команди, да? В професійному спорті в Миколаєві це там гандбол, я знаю, напевно, волейбол, може, і баскетбол жіночий.
Залишилось. Жіночий волейбол.
Да, а з мужського тільки баскетбол, напевно.
Да. Футболу немає.
Футболу нема, да, тому я думаю, наші миколаївські вболівальники нас підтримували і дуже раді, тому що, ну, це круто, давно такого не було.
Дякую.
Тренери, можна, будь ласка, ваш загальний коментар по ходу гри?
Ну, ігра вийшла дуже важка і така, як повинна бути фінальна гра. Ми сподівалися, що вона буде чуть легше для нас, але вийшло як вийшло. Харків показав дуже крутий характер і навіть коли потеряв лідера, команда не зупинилась, знайшла інші якісь ходи, інші резерви. Нам було дуже, дуже важко. Ну, взагалі я хочу подякувати своїх хлопців, тому що не зупинились ні в якій ситуації, навіть тоді, коли залишилось 2,5 секунди, вони ще вірили в перемогу і виконали план. Вони зіграли так, як повинні були грати. Натомість, як в першу четверть, жодної комбінації не зіграли те, що повинні були. Ну, в концовці, в такий важкий момент психологічний, вони зіграли те, що їм нарисували.
Дуже важливий для вас був, напевно, морально вчорашній матч. Я повернусь на один день назад, коли грали ви проти Самбора. А Самбор — це фактично, ну, дуже багато людей з миколаївським минулим, дуже багато легенд миколаївського баскетболу. А зараз у вас молоді хлопці, є певна перспектива. Як ви бачите свій проект надалі в умовах воєнного стану? Як ви плануєте розвивати далі?
Ну, це залежить від деяких факторів. Перший – це фінансовий. Фінансування скорочується рік від ріка. І наше місто постраждало більше інших із-за того, що забрали ПДФО, тому що львову часть бюджету Миколаєва составляє именно ПДФО воєнних. І якщо в Миколаєві це 47%, то во Львові 10%. І скорочуються всі програми, в тому числі і спорт, і баскетбол, і ми з тривогою дивимося в будущее, але в будь-якому випадку команда буде. І другий момент, який дуже і дуже важливий, ми не можемо грати на нашому майданчику, тому що часть Миколаївської області, Кінбурнська коса, досі під окупацією. І якщо в Києві можна грати за деяких умов, то в Миколаєві взагалі не можна грати. І для нас це, ну, дуже шкода, тому що Миколаїв має таку історію і таких уболівальників, і коли ми не граємо вдома, ми теряємо сенс. Ті 2 роки, що були ковідні, і ми грали в пустому залі, я не розумів, що ми робимо вообще у цьому бізнесі. Тому що без уболівальників миколаївський баскетбол практично мертв. І я дуже хочу подякувати їм за підтримку, яку вони нам роблять в соцсетях, персонально, і хочу всіх їх привітати з третім місцем. Це насправді це перемога. Це для нашої команди, яка в цілому молода, дуже наполегливо тренувалась і здобула ці медалі.
Дякую.
Шампанского не нашли.